Чи увійшла наша громада в ТОП-10 за прозорістю та чим підтримали 46-ту бригаду випускники Шклівської школи? Мої вітання для вас працює Марія Канцелярист. І тепер про головне. Спершу новини держави. Українська делегація скоординувала позиції з турецькими партнерами напередодні подальших перемовин у Стамбулі. Про це повідомив секретар Ради національної безпеки і оборони України Рустем Умєров, голова української делегації для перемовин з російською стороною. У Європі різко розкритикували обмеження незалежності НАБУ. Передусім це ускладнює шлях до ЄС. Європейці нагадали, що вони не будуть автоматично підтримувати кожне рішення української влади. Тож від України партнери очікують послідовного продовження боротьби з корупцією.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків УЛОВА презентували результати дослідження 73 громад щодо їхньої прозорості. Новояворівська увійшла в топ-10, в неї сьома позначка із 73. Набрано 42 бали, це середній рівень. Яворівська та Івано-Франківська набрали 24 бали, в них зафіксували низький рівень. Новояворівська міськрада отримала подяку від 14-го окремого полку безпілотного авіаційного комплексу за підтримку Збройних сил України. Тут підкреслили, що пишаються такою довірою та продовжують допомагати нашим захисникам, адже кожен внесок – це крок до спільної мети. Випускники 11 Б-класу Шклівської школи відвідали у Новояворівській лікарні імені Юрія Липи воїна Збройних сил України Ігоря Зінька. Він перебуває тут на лікуванні після поранення. Також молодь передала на потреби 45-ї окремої артилерійської бригади імені генерала Мирона Тарнавського зібрані ними в класі донати в розмірі 12 500 гривень. З початку 25 року у Яворівському районі вже зафіксували 434 пожежі, з них 331 в екосистемах. Лише за останній тиждень сталося 3 пожежі, і одна з них знову через спалювання сухої рослинності. Надзвичайники вкотре зауважили, що спалювання сухостою – це злочин проти довкілля людей. Штрафи від 3 тисяч до 15.
Новини на Yantarne.FM.
І до важливих волонтерських ініціатив у Новояворівській міськраді нагадали про благодійний забіг у червні, коли громада зібрала 450 тисяч гривень на спеціалізований автомобіль для ветерана Миколи Шота. За кермом цього авто він уже сам приїхав до рідного міста. Історія Миколи – це приклад справжнього героїзму. Він єдиний в Україні, хто з ампутованими всіма кінцівками знову сів за кермо. І про погоду в четвер, 24 липня. Денна температура на позначці 28, уночі 15. Увечері місцями можливі короткочасні дощі та грози. Вночі і вранці слабкий туман. Вітер південний з переходом на північно-західний 5-10 метрів на секунду. І це все основне. Не перемикайтесь, проведіть цей вечір музично та натхненно.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.